Таке виграв?
Ну, 53-й EQE SUV.
Зараз всі, які виграють, які дуже популярні.
Всі виграють 350-ки, звичайно. А це 53-й EQE SUV.
Ага.
Максимальна комплектація. Подивись на екран. Подивіться на салон. Зараз я вам покажу салон. Таких нема в Україні. Один єдиний. Нема.
А чого такий щасливий?
Та бо це ексклюзив. Ти розумієш, що за машина?
Він нарешті може сказати, чим машина ексклюзивна.
Дивись. В натурі.
Так?
Ну, тим, що їх нема. В Європі ціна на такий стартує 95 євро.
Ти молодець, знаєш?
Так.
А чим вона? Ой, бля.
Самозаряджена версія.
Чекай, я не мала кашляти. Чим вона унікальна?
Самозаряджена версія EQE Mercedes. Вона кардинально відрізняється від звичайної. Ну, в першу чергу, це салонні екрани у нас спортивний руль.
Ну, такий потужний, слухай.
Та таких нема. У нас в Україні один такий єдиний варіант, і то 43-й. Це 50, 7, 650, щось такого плану.
А скільки там коней? Ого, багато.
Не пам'ятаю вже.
Бо там 280, типу, в 500.
Так. Він набагато потужніший, ніж звичайний, він по салону набагато цікавіший, в нього підрулювання задньої осі, пневмопідвіска, все, що може бути в тій машині, воно є.
Молодець. Ти умнічка.
Так. Ну, нашому клієнту така машина виходить до 60 тисяч доларів.
А чого ти вверх дивишся? А не...